Що ти, манюсенька? Манюсенька така. Манюсенька свинота така. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, вихідний, як завжди, в процесі посправлявся по господарству, тому що не можна, все-таки є там деякі люди, які говорять, та що там, це ж худоба, можна там один раз в неділю, нічого з ними не станеться. Кинув їсти, да, і погнав собі десь на рибалку чи відпочивати. Ну, я не знаю, в мене якось серце не на місці, якщо ми не поубираємо в клітках, не погодуємо, не подивимося, що там і як воно у нас у господарстві. Так що, друзі, знаходжуся зараз я біля наших манюсиків, отаких во, оті пуденькі, гарячі такі, капець. От, все начебто у нас нормально. Хтось там із підписників на четвертий день просив показати наших поросят. В принципі, ми показуємо регулярно. От, що у нас відбувається, як у нас проходить. Ці четверо поросят трошки затягуємо, дивимося, як вони так, не грайся. Отакий слоник, самий маленький, привів четверо поросят, а тепер не знаємо, що з нею робити, тому що наче й жалко, бо привикаємо, ну але жаліти не можна. Це господарство і треба приймати правильні рішення. Це родичі Тумаші, тому що Рімка це її донечка. І у неї другий опорос. Анатолій Анатолійович, привіт. От, так що, друзі, такий невеличкий обзорчик зараз показав наш приплод. Поросятка наче всі живі, здорові, є отакі меншенькі, отакі манюсенькі, ну видно, він, все в нього чинчинарем, все в нього є, животик повний, кушає, сосків хватає, все начебто нічого. Привіт. О, так що, друзі, прийшов Анатолій Анатолійович до мене по справам. Зараз поставимо на паузу, подивимося, що там Анатолійович хоче від Шелудька Сергія Сергійовича. Ну, а потім вже далі будемо займатися своїми справами. Тобто поубирали, попідстеляли. Сьогодні кинув трохи соломи. Чому кинув солому? Тому що немає яблука, треба чимось зайнятися, все-таки вихідний і треба побавити наших поросяток. Також багато хто із глядачів і підписників кажуть, в літній період часу краще нічого не кидати. Да, я згоден, тому що воно Йде паровий ефект, але якщо в клітці сухо, все нормально. Понятно, коли там по коліна гною і це все діло у нас димить, то понятно, це буде надлишок запаху і всього остального. По поводу мух, мухи є, були і будуть, але кількість, звісно, трошки не така вже там і велика. Що ми для цього робимо? Дезінфектор Дезосан Вігор кожну неділю. І витяжки, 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 щоб працювали. Зараз, правда, витяжка наша виключена, ця велика. Зараз ми її будемо на день включати, ми її на ніч виключаємо. От, і під потолком стоять теж такі вентилятори, які розбивають повітря, і поросятка, кажу поросятка, мухи бояться сквозняків, ну так само і поросятка, і вони знаходяться тільки по углам. Ну і стараємося липучки вішати і <clears throat> дезосан Вігор і витяжки. Все. Агіту вже давно не використовую, тому що вона в мене не спрацьовує. Що у нас по рижикам? Рижики наші, все у них добре. Це поросятка, які залишилися у нас. Отакі поросята одламали защіпку, уставив поки штиря. Зараз пішов, взяв, знайшов отакого болтика, якраз підходить. Зараз витягнемо цю штуку і назад запакуємо це все діло. Тобто зробимо, щоб не було такого тибля. Ну, а ні, то укоротимо, приваримо і зробимо такий засувач, тому що була невеличка реконструкція, поміняли калітку і от якось так. Так що рижики в своєму репертуарі, все у них добре, з бункерної кормушки вже починаю насипати, щоб тренувалися, вже в них, так сказати, розмір, возраст підходящий. Ну, але ще стоїть бункерна кормушка і сидять вони на стартовому комбікормі. Наші рижики, які в нас одлучені від Машухи і переведені сюди вже, так сказати, на доросле життя. Тут у нас зборна. Чорниша перекинули відбитого, такого обіженого Богом і людьми. Не знаю, буде з нього порося чи ні. Їсть, шевелиться. І ось одне поросятко, друге поросятко і дівчинка із бірочкою, де ти? Ось вона. Хто пам'ятає, була взагалі никудишня. Ну і тепер вона з ними йде в рівні. Два кабанчика. Один поїде у нас на оцей, походу, поїде він більший. І перша людина замовила, поїде на Гребенку Полтавської області, недалеко від мене. Ну, а другий трошки меншенький, воно там трошки подосрав, каже, що він, цей поїде у нас на Чернігівську область. Ну, начебто непоганий, чи то не він. Оце він, да. Ну, начебто нічого, боки не позападали, хребта немає, будемо наблюдатися, ще час є, ну а там будемо посмотреть. Так що, друзі, Дезосан Вігор, Зараз я буду робити дезінфекцію. Хотів ще зважити сьогодні бройлера. Сьогодні у нас виходить, яке в нас число? А сьогодні у нас число 21 число, і сьогодні рівно місяць, як бройлера ми завезли від бройлерної королеви. Такого бройлера, звісно, як цей раз, вже давненько не було. Дуже гарний бройлер. Чим це зв'язано, не знаю. Можливо, зв'язано тим, що Наташа почала робити сама комбікорма, як казав мені її чоловік, чому так? От чому, коли ми робили отак, було так, а чому, коли почали гранулювати, так? Я кажу, все познається в порівнянні і тільки ви можете самі рішити, що і як вам робити. Так що, друзі, зараз мотнуся до Анатолійовича, ну а потім вже підемо з вами зважимо нашого бройлера.
Влада каже,
Анатолій Анатолійович, ти на камеру, не кури, вони виросте. Та кури, кури, господи.
на камеру розказую. Ні, сигарету в роті погано пахне.
Так мені ж треба познайомитися. Анатолій Анатолійович зробив сьогодні добре діло.
Анатолій да, привіз підписникам маленького, щоб він сфотографувався із блогером.
Оце тобі знайшли звізду. Так що, друзі, мій юний підписник, я ще з ним познайомлюсь, ну він мене знає, що мене звати Сергій Шелудько. А тебе?
Ром.
Роман, дуже приємно.
Роман Артемович.
Роман Артемович, дуже приємно.
Це, знаєш, ну, Волох Артем, знаєш такого?
Щось знайоме таке?
Ну, ти казав, із покойним Карабасом ви разом дружили і копали разом.
Я поняв, я поняв, я поняв.
То він жде цей корм да, бройлером, да.
Корм? Ну тоді нас же ж треба сфотографувати, а як же?
Ти хазяїн, ти й плати.
Ти хазяїн, ти плати. Що ти хочеш, комбікорму?
Да.
Один мішок?
Да, бройлер.
Тобі блогер подарує мішок комбікорму. Так що гроші оставиш собі, пустиш на свої розходи. Ну, такий буде невеличкий презент від Сергія Шелудька. Ну і сфоткаємося. Так що, ну, якось так.
Так, ну я тобі корм поніс, а ти.
Ти ж нас фотографуй.
Так а він на світі поняв.
О. Ну, правильно, так треба ж нас же двох, я ж не можу себе.
Так ти з камерою будеш?
Ні, я можу отако, да, там сфоткатися, що ми там із моїм підписником. Все. Ой, я щось теж більше волнуюся, ніж підписники, то саме. Надюшка Сергієва, привіт, що ти встала?
Камера.
Привіт, привіт.
То давай.
Зараз я на паузу поставлю. Анатолій Анатолійович, з тебе такий фотограф, наче з мене балерон.
Я просто пальця
Артемчик, в мене такий тобі невеличкий презент, там Шелудько всередині. Будеш з ним пити чай по утру. Можеш витягнути, сфотографуватися чи.
Вставай, я ще раз, вставай, вставай, я ще раз фотографую.
Да, зараз воно біжить фотограф, проснувся. Я кажу, йди нас фотографіруй із моїм підписчиком.
Так це нормально, то я пальця отак поняв, отак пальця.
Конечно, Анатолій, це тобі, ти розумієш, кожен робить свою справу.
Так.
Хтось ріже свиней, хтось фотографує, дай дитині фотоапарата.
Да, хтось фотографує.
По открытию.
Можете відкривати. Воно там Шелудько, бачиш, а там бажання всередині. Ось оп. Пойдеть? Ось, воно він сидить, бачиш? Пойдеть?
Угу, спасибо.
О, бачиш. Ну, коробку теж можна ставити. Чи не треба ти коробку?
Коробку надо.
Надо.
Для.
Чи ти так будеш, як усі остальні? У сервант положили, я кажу, ні, треба пити же чай кожне утро.
Чекав.
А ну, Анатолій, подерж, ми сфоткаємося, потім віддаси. О, з солдатом. А я ж, ну, я з телефону, як завжди. О, я їй тільки камеру не виключив, чуєш? Я вже не можу, давай, доця, фоткай. Ти нас, а я тебе.
Пару штук не сфотографірую. Все, воно класне.
Тоже камеру закрила, да? Ні, а ну подивися. Вона оцініть обстановку. Вона ще не проснулася. А ну, що там є щось?
О, оце.
Є? Опа! І цигани тут ворують комбікорм.
Крадуть.
Ну все, Анатолійович, давай, всіх благ.
Так, правильно я взяв?
Да.
Правильно? Б.
Все, друже, буду в недрі, заїду. Анатолійович, будь здоров. Вам гарного дня. Ну, а я пішов бройлера поважу. Просто інтересно.
Добре, добре. Все, побачимо.
Все, до побачення. Ну що, друзі, відпустили Анатолія Анатолійовича, поговорили і зараз раді цікавості, от самому цікаво, тому що такого бройлера вже давно у мене не було. От іменно видно, що він росте як на дрожжах. І вчора, як дядя Вітя каже, йолки-палки, що мені своїм бройлером робити, йому ще 50 днів немає. А, не так, він сказав, ще у мене 30 днів не прожив, а вже комбікорм те, що ти мені дав, вже і до вечора і все. Я кажу, значить, все ріжемо. Так що сьогодні в дяді Віті забой, у нас сьогодні забою немає, у нас вчора був і аж позавчора. Тушку я не зважив. Ну, але я думаю, зараз зважимо, наскільки ми важили на 47-й день. Сьогодні у нас, грубо говоря, виходить 51-й, да? Ну, щось таке. Подивимося, яка вага зараз. Так. Що тут по перепелочок я теж попорав. Теж яєчко сипеться. Ну, за сутки збираємо кожен вечір. Так що якось так. Ну що, друзі, прийшли ми до наших валердосиків. Ну, отакі доволі цікаві, хороші особи. Хтось скаже, це чим же їх треба було годувати, щоб вони такі виросли. Ну, хто пам'ятає прошлу партію, їли вони точно такий же самий корм і ні чорта вони толком не росли. Ну, а ці, звісно, пруть як не в себе і ростуть. І я вже говорив неодноразово. Чим швидше вони з'їдять, тим буде краща конверсія, тим буде кращі прирости. Чим довше курка живе, чим більше днів вона прожила, на кожний свій день, так сказати, свого проживання вона використовує енергію. Ну, а так, ну воно видно, воно Валерчик лежить і йому море по коліна. Вже піднімав я ті поїлки, кормушки піднімав, вже піднімати не буду. Я думаю, що завтра і післязавтра там пару днів ще у нас буде забой, і все, і на цьому буде баста. Так що, друзі, зараз візьму віса і зважимо раді цікавості. Просто цікаво, отакий іменно, який же вес у цього, якщо ми тоді важили на 47-й день, Були в нас і 4200, і там, кажись, були до 4,5 кг. Не пам'ятаю, ну я думаю, цього вже кабанчика трохи є. Ну, є більші, є менші. Починаємо вирізати із петушків, потім уже курочками. Курочка теж доволі така, вона маленька, але вона квадратна. Ну, якось так. Зараз беру віса, важимо. Ну що, друзі, віса поставили. Нолики у нас є. Комбікорму у нас повне відро. Хтось каже, да, звісно, ти можеш собі дозволити, ти сам робиш комбікорм. Ну, в своє время колись качани собирали на полі і починали от, із цього діла. Так що, друзі, якось так. Ну, хочеться, звісно, когось такого потужного зважити. О. Ну, не одного, звісно, но петухи, звісно, все серйозні. Зараз попробуємо зважити. Іди сюди. Іди сюди. Тихо, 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 тихо. Успокойся, успокойся. Хороший такий Валерчик. Тихо, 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 тихо. Утік. Іди сюди. Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Успокойся. І втік. 5200 було цього Валерчика. Тихо. От вам 5, 50 днів, да? Тихо. Стій. 5200. Ой, елки-палки, перевернулась камера. 5200. Іди вже, все, хорош. Ну, більше, я ж кажу, ось ще один такий дебелющий, іди сюди. Ну, це, а, ні, це меншенький трошки, ну, але теж непоганий. Тихо. Утік 4800. Ну, ось, теж такий гарний, іди сюди. Опа. Чи це, а, це цей, що ми не важили, да. Да, це, не цей. Чекай. 5200, точно. Так. Ось цю курочку зважимо. Іди сюди. Це у нас курочка, ну курочки вони менші. 4200, як на 50 днів, теж шикардос. Так, яка. І ось у нас такі серйозні Валерчики. Така. Все, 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 тихо. 4600. 4600. Ну, є більші, є менші. Є, звісно, я ж кажу, потужні отакі воно сидить і лупе, лупе, лупе. Ну, все у нас ще такі горбилі. А ну йди сюди. Я думаю, п'ятерочка буде точно, точно буде. Люблю я таких, конечно, курочок. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо.
П'ятьорик. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Я думаю, що результат шикарний. Кожного господаря він би порадував. <clears throat> Нічого страшного ми такого не робили цей раз. Тільки пропоїли від кокцидіоза на 21-22 день. Ні, на 22, на 23, бо на 21 ми завозили. Вітаміни 5 днів ловіт і комбікорм волю сутками. Так що, друзі, все залежить від вас і від курчати. Якщо курча хороше, споживає корм і росте. Ну, якщо споживає, значить росте. Ну, якось так. Так що на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Комбікорм по приготуванню вчора я рецептуру скидав, верні, відео показував і розказував. Кому цікаво, можете зайти, можете пробувати і робити. Ця інформація безкоштовна, бо багато хто із підписників говорить, що от ви чогось не договорюєте. Ми все договорюємо, ділимося опитом між собою і так працюємо. Так що всі до перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім, друзі, пока-пока, пока.